А зараз будемо говорити про те, на що витрачають свої гроші найбагатші люди нашої планети. А звичайно, що у кожного з нас, коли я буду все це перераховувати, буде виникати думка, а можна було ці гроші задонатити на дрони Притулі, да?
Це правда.
Але а, у них там є свої певні моменти. Наприклад, дуже скромний у житті Білл Гейтс одного разу виклав майже тридцять один мільйон доларів за блокнот оригінальний із оригінальними замальовками та ідеями, які зробив сам Леонардо да Вінчі. Я думаю, що він в тому блокноті намагався знайти, знаєш, кажуть, що Леонардо да Вінчі вигадав гелікоптер, таке, він намагався там знайти рецепт неглючної операційної системи.
Але це навіть не так дивує, як те, що Майк Тайсон на початку своєї кар'єри витратив два і два мільйони доларів на ванну з двадцятичотирьохкаратного золота як подарунок своїй дружині, яку звали Робін Гівенс.
Mm. Mm.
І після розлучення, до речі, ну, вона залишила цю ванну боксеру, напевно, тому що просто було важко її кудись забирати із собою.
Mm. А може вона, як золоті медалі, була насправді срібна і просто позолочена тонким шаром.
А можливо. І вона це рознюхала.
Вона рознюхала, так царапнула.
Ну, а, до речі, Селін Діон не сподобалось, що у Лас-Вегасі надто сухе повітря, знаєте, ну, не сподобалась жіночці ця історія. І вона замовила найкращий зволожувач повітря всього лиш за два мільйони доларів.
Зволожувач повітря за два мільйони доларів має регулярно е, додавати, знаєш, як оце сусіди смажать картоплю, боже, як смачно пахне, да, оце, о, боже, відбивні. Так оцей зволожувач має автоматично додавати отакі от запахи.
При тому вгадувати, що ти хочеш.
Да, що ти хочеш, да, читати твої думки.
Я думаю, вона над всім Лас-Вегасом зволожила повітря.
<laughs> Так, далі зараз у нас новини, що вражають. І тут прям таки ще один привід для гордості українців, тому що Україна випереджає у сучасних технологіях е, майже всі країни. У Полтаві вже з'явилася телеведуча, згенерована штучним інтелектом. Все, вже. Вона читає новини. Здається, е, Сергійко, хтось нам наступає на п'яти? Ніхто не бачив тут штучного інтелекта за кулісами? М? В Америці успішно працює нейронний чіп, який підсадили у мозок паралізованому чоловіку. Це вже із позитивних новин. Тепер е, ця людина силою думки може керувати курсором миші на екрані. І це ще далеко не всі новини, що вас вразять. Більше зібрали наші журналісти у наступному сюжеті.
Світ цікавий та непередбачуваний. Щодня, щохвилини у кожному куточку земної кулі відбувається безліч подій, які змінюють життя мільйонів людей і навіть наше життя. Але ми можемо про це й не знати. Дивні, смішні, незвичні новини зі всього світу. Те, що, можливо, і не здатне закрутити планету в інший бік, але точно здатне змінити ваш настрій.
А зараз щось багатою. Полтавське інтернет-видання готове витрачати більше тисячі доларів, аби ведуча, створена штучним інтелектом, читала новини. Отож полтавське видання показало першу ведучу новин в Україні, створену штучним інтелектом, яка читає новини впродовж тридцяти секунд. І це не жарти.
Доброго дня, мене звуть Наталка Полтавка, мене створив штучний інтелект. Наприкінці дві тисячі двадцять третього року у будівлі «Дія Бізнес» відкрився ЦНАП.
Місцеве онлайн-медіа планує випускати такі новини постійно і навіть хоче продовжити тривалість роликів до однієї хвилини. Аби ведуча заговорила українською без акценту, видання заплатило за платну версію штучного інтелекту дев'яносто доларів. А щоб віртуальна ведуча працювала постійно в одній програмі, на місяць потрібно буде витрачати на неї не менше тисячі доларів. Здається, що у справжніх ведучих новин, і не тільки регіональних, будуть питання до своїх роботодавців щодо зарплатні. До слова, це не перша телеведуча, яку згенерував штучний інтелект. Такою зіркою телебачення обзавелися в Південній Кореї, в Кувейті та в Індії. Нейронні чіпи, які підсаджують у мозок, працюють. Перша людина, якій підсадили чіп у мозок, навчилася грати в шахи силою думки. двадцятидев'ятирічний Нолан Арбо паралізований унаслідок нещасного випадку. А тепер за допомогою імпланту в голові він може силою думки рухати курсор по шахівниці на екрані комп'ютера. Тепер хлопець грає в комп'ютерні ігри, лише перериваючись на підзарядку пристрою. Нолан зізнається, що після імплантації у січні він добре почувається. Його операція пройшла легко, навіть виписали хлопця з лікарні буквально на наступний день. І перейдемо до неймовірних українців. Тим часом український медик Денис Угрів подолав надскладний льодовий марафон у Антарктиці. Цей забіг щорічний і вважається найважчим змаганням світу. Денис став першим українцем, який подолав зимовий марафон. Готувався до нього декілька місяців і в результаті посів одинадцяте місце в загальному заліку та друге місце у своїй віковій групі. А під час бігу медик ще й зібрав сто тисяч доларів на карету швидкої допомоги для України. А ви теж з тих, хто каже, що жінки – то слабка стать? Тоді подивіться на Джекі Корн з Нідерландів. У неї м'язи більше, ніж у самого Арнольда Шварценеггера. Через величезні біцепси її стали називати «Вона Халк». Корн завжди займалась фітнесом, але через ковід дев'ятнадцять не могла регулярно відвідувати залу і набрала вагу. І тоді дівчина зрозуміла, що їй комфортніше набирати м'язову масу і нарощувати м'язи, а не постійно сидіти на різних дієтах. Зараз Джекі почувається сильнішою, ніж раніше, і не звертає увагу на те, що її в інтернеті називають товстою чи занадто мужньою. Вона читає лише позитивні коментарі і закликає інших зосереджуватися виключно на позитиві.
Світ наповнений стресами та катаклізмами, але поруч із ними завжди є чимало цікавих та позитивних новин. Головне навчитися їх бачити та дозволяти собі посміхатися.